Українці почали блокувати у відповідь на польські протести дороги в Польщі. Це такі акції вже були, але сьогодні вона є така досить універсальна і нею можуть скористатися абсолютно всі перевізники, які стоять на тих сотнях великих і малих доріг в прикордонній зоні. Навіть в деяких випадках це по 100, по 150 кілометрів від кордону з Україною. Тому давайте про це поговоримо і також поговоримо про те, наскільки це ефективно і які наслідки можуть бути, і чи може це вирішити проблему. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, друзі, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які атакують канал. Тож кожен лайк – це є просто життєво важливо для розвитку каналу. Дякую кожному своєму постійному глядачеві. Отже, українські водії, які застрягли в Польщі через блокаду кордону, місцевими перевізниками влаштували у відповідь акцію протесту в Перемишлі, а також в Медиці, яка знаходиться безпосередньо на кордоні з Україною. Про це повідомляє РМФ-24 в Польщі. І, як зазначається, близько 30 водіїв періодично виходили на пішохідні переходи і деякий час безперервно ходили по ньому, блокуючи, друзі, рух цього автотранспорту. І звісно, що після декількох годин такої акції вже там утворилися затори. Цей протест, конкретно цей, було влаштовано на автошляху номер 28 при виїзді з Перемишля в бік кордону. Ми, до речі, з Сергієм Пехом там їздили на минулому тижні, і там було досить спокійно, але вже трохи починалися збиратися черга з українських вантажівок, бо це якраз було перед тим, як там польські перевізники влаштували, польські аграрії влаштували свій мітинг. І в результаті на цій трасі утворились значні затори. Але незважаючи на це, акція пройшла в спокійній атмосфері, тобто ніяких конфліктів не було, і це дуже добре. Тобто, що ж, друзі, відбулося? Так як українським перевізникам та польська поліція, яка там охороняє тих алкашів на кордоні, вона не дає українцям наближатися до них, бо вони б їх просто-напросто знесли і нормально б собі поїхали. Але при цьому вони не дозволяють там збиратись українцям в якісь великі групи. Одразу ж, якщо українці так збираються і починають кудись рухатись, там на якийсь протест, на якийсь марш чи так далі, одразу приїжджає багато автівок поліції, виходить багато поліцейських, і вони просять просто українців повернутися назад. На щастя, ніяких там силових впливів на наших громадян немає, і це вже дуже добре, я вважаю. От, що ж до цієї акції. Як на мене, вона є максимально простою і максимально геніальною. Тобто, Так як нашим водіям, які там стоять, їм і так фактично немає що робити, вони просто чекають. Хтось чекає тиждень, хтось чекає два, хтось чекає три. І вони просто збираються в групи там по дві, по три людини і починають безперервно ходити на пішохідних переходах, де немає світлофорів, а в таких випадках ці польські автомобілі, власне, вони не можуть, скажімо так, не пропустити пішохода, такі є польські правила. От, і вони починають собі просто ходити туди-сюди, і ці автівки змушені стояти. Вони також починають розуміти одразу, що відбувається, вони починають розуміти, що це такі акції протесту, і, власне, збираються значні затори. І, на мою думку, конкретно на мою думку, з якою ви можете не погоджуватись, це є дуже і дуже ефективно, тому як на сьогоднішній день, з тих же слів далекобійників, з якими ми спілкувалися, які стоять на паркінгу, вони говорять про те, що ті, хто стоять на дорогах, на трасах, що в них ще бодай якийсь там є рух, якщо навіть вони їдуть на тентованих автівках, бо вони, ці автівки, мішають на дорозі, справді вони займають там приблизно там одну смугу дороги, і це також створює проблеми для тих поляків, які проживають, власне, в цій місцевості. І вони якось двигаються, бо їм треба ці дороги розгрузити. Якщо ж ми говоримо про тих, хто стоїть на паркінгу, вони нікому не мішають, і тому вони можуть там стояти тижнями, що, власне, вони і роблять. От, тому ті, хто позаїжджали вже на паркінги, вони, по-перше, не можуть просто так звідти виїхати, бо там кругом поліція. От, і вони там змушені просто стояти. І філософія така, що потрібно зараз створювати проблеми для тих місцевих жителів та для тієї місцевої влади, яка дає дозволи на оці акції протесту, на ці мітинги, бо вони якби хочуть так, щоб поляки, які проживають в цих територіях, щоб вони жили як їм і жилося там ще місяць до цього, а українці, щоб просто собі стояли і нікому не мішали. І от, власне, коли українці таким, на мою думку, досить спокійним методом будуть перешкоджати цій спокійному життю, власне, цих водіїв, будуть ходити оце по переходам. Чим більше буде таких переходів перекрито, скажімо так, чим більше будуть ці чоловіки там ходити, і чим більше будуть ці затори, особливо вранці, коли люди їдуть десь на роботу, тим більше шансів, що місцева влада скоріше скасує власне ці мітинги, скасує оці перекриття кордонів, тому як зараз місцева влада, що? Вони, на мою думку, просто отримують якісь цінності, я не знаю, матеріальні чи нематеріальні від цих перевізників, які добилися цього безстрокового мітингу. От, і все. А якщо звичайні люди, які їдуть легковими автомобілями, почнуть і почнуть розуміти, що їх проблеми з доїздом на роботу, їх проблеми з запізненнями там на роботу, кудись поїхати, в кіно і так далі, ці корки постійні, якщо вони зрозуміють, що це все через оцих перевізників, які просто відстоюють свої інтереси, а не інтереси там цілого краю чи інтереси цілої галузі перевізників, от, то ці поляки самі почнуть їм задавати питання, що ви робите і що ви тут стоїте. От. Я нікого ні до чого не закликаю, але, на мою думку, зараз, знаєте, починається холодна пора року. Потрібно, ну, сидіти просто на місці або стояти на місці, можна і замерзнути. А якщо просто походити по пішохідним переходам, отак, знаєте, безперервно, то можна так і допомогти вирішити свою проблему. От, і так само трошки пришвидшити це все вирішення на рівні місцевої влади, яка зараз це все там керує цим. От, бо бачимо, що найвище керівництво Польщі абсолютно ніяк не долучається до вирішення цієї проблеми. В них проблема головна до Євросоюзу. В них президент Польщі Анджей Дуда взагалі ніяк на це не реагує. Це, певне, не його рівня справа. Він зараз зайнятий чимось іншим. Тому потрібно брати все в свої руки. От, декілька разів я особисто знаю, що наші перевізники збиралися в групи і йшли там маршем по 3-4 кілометри, але їх завертала поліція. От, але якщо вони почнуть блокувати оці другорядні дороги таким чином, просто ходити по пішохідних переходах для того, щоб зігрітися, то ті люди, які попадуть в такі корки на декілька годин і будуть змушені так простояти декілька годин, вони самі за якісь декілька днів вже почнуть задавати питання своїй місцевій владі, чому ви це дозволяєте і чому ви не можете цих українських водіїв просто випустити додому в Україну. От, тому бачимо, що українські водії беруть все в свої руки. Це дуже класно. От, я надіюсь, що ми з Сергієм Пехом також на цих вихідних, можливо, знову в неділю нам вдасться знову попасти на кордон, знову завеземо хлопцям трохи допомоги, також з ними поспілкуємось, ну і також зробимо якісь коротенькі випуски для вас, щоб ви також знали наживо, що відбувається на тому кордоні. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Вдячний кожному з вас за ваші лайки. Нагадаю, що ви дуже сильно цим допомагаєте розвитку каналу. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.